Вітаю, друзі! У продажі Mazda C X п'ять, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у двісті тридцять тисяч кілометрів. Під капотом два і два дизельний двигун Skyactiv з потужністю сто п'ятдесят кінських сил, і цього буде цілком вистачати для спокійної врівноваженої їзди. Автомобіль на автоматі, автомобіль на повному працюючому приводі А В Д. Жодних, жодних, друзі, зауважень, звісно ж, немає щодо цього автомобіля. А зараз переходимо з вами у салончик, оглядаємо, яка ситуація там. Також, також приємна ситуація. Зверніть увагу на дверні карти, немає ніяких подряпин, немає ніяких дефектів. Повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду та, звісно ж, автоскладання дзеркал заднього виду. Багато-багато різних асистентів присутньо, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та навіть з керуванням голосом. Далі на черзі сидіння, гарні збережені сидіння з тканини з боковою підтримкою, є маленькі незначні заломлення, але це характерно як для автомобіля з пробігом у двісті тридцять тисяч кілометрів. Є мультимедіа, мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат-контроль, ось такий селектор передач. Оглядаємо зараз з вами другий ряд сидінь. Також, друзі, це тут все у шикарному доглянутому стані. Сидіння ось такі. Тут є, звісно ж, підлокітник. Підлокітник є функціональний з двома підстаканниками. Що там у багажнику? А багажнику досить і досить багато місця. Можна перевезти стиральну машинку. Автомобіль уже на транзитних номерах, автомобіль повністю готовий до нового власника. Кого зацікавив цей автомобіль, можете телефонувати, можете питатись, можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України. Щодо вартості, вартість становить тринадцять тисяч вісімсот доларів з сертифікатом. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh Cars.